Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Цілий день займалася практично хатніми справами, а зараз під вечір вирішила трошки навести лад в себе в квітнику. Треба трошки просапати, зворушити землю. Погода в нас зіпсувалася, передавали дощ, але доща немає. А пускався таке міленьке, ну то не дощ, я, я не рахую, що то дощ. Але похолодало, на дворі прохолоду, бачите, я в кофті. Тому, з одної сторони, це добре, але якби ще дощик, було б ще краще. Ну і будемо працювати. Спочатку обрізаю відцвівші півонії і починаю сапати. Земля дуже забита, тому дуже тяжко сапати, але треба хоч трошки взрихилити, тому що, ну, просто жах. Дійшла до жимолості, там залишилось по дві ягодки на кожному кусту. То з'їла їх, бо вони вже прямо аж в'януть почали. Ну і далі продовжую сапати. І дійшла до жимолості цієї, що в'ється декоративної, і вирішила підв'язати, тому що коли лежить на землі, вона буде пускати корінчики і буде, ну, чіплятися і буде розростатися. Мені це не треба, я підв'язую вверх. Якщо ви вирощуєте таку жимолость, то я рекомендую вам підв'язувати тому і не пускати по землі, бо заросте, будуть дєбрі. Так що підв'язую І обрізаю все зайве, щоб на землі не лежало. Теж роблю і з другим кущом. Теж підв'язую і все, що зайве, обрізаю. Ось дійшла до другої півонії, також обрізаю все відцвівше. Воно не, не потрібне, тільки буде тягнути соки, тому обрізаю, а листя оставляю. Обрізаю тільки ті, на яких бутони були, десь залишаю вісім-десять сантиметрів від землі. Дійшла до лілейника і теж обрізаю всі відцвівші гілочки, щоб було декоративно і гарно, і воно буде розвиватися краще, тому що, як знаєте, для того, щоб сформувати насіння, вони витрачають багато сили. І перейшла до слідуючого квітника. Тут теж все просапую, і, до речі, тут у мене в минулому році ріс квамокліт, хто пам'ятає. І я в цьому році забула посіяти. Так думаю, може якийсь зійде. Не сходили, не сходили, це декілька штук зійшло. Якби були дощі, може б і більше зійшло. Так що буду сподіватися, що будуть ці квітувати, але не знаю, трошки, ну, сходять не там, де потрібно, ну нічого, побачимо. Якось буде.
Дуже багато понасівалося кручених паничів, і, до речі, в минулому році я їх, ну, не, не висаджувала, прибирала, і все рівно вони сходять і сходять, тому прибираю їх, не хочу, щоб вони були. Друзі, подивіться, яка красуня в мене розквітла. Просто супер. Подивіться на цю красуню. А ще, друзі, сьогодні просапала в парнику повністю все. Попасинкувала. Тут, звичайно, є огірочки, мені шкода, не знаю, треба було б зривати, ну, або засохнуть, або будуть. Це той, що я досаджувала, дивіться вже, який огірочок. Супер. Тут ще нічого немає. Тут теж поки нічого нема, нижні обірвала пасинки. Тут ця Маша, яку я показувала вам, внизу вирвала, ці лишила. Не знаю, будуть, не будуть, ну поки є. І пустоцвіти обриваю. Тут, тут те ж саме. І цей почистила вже, дивіться, який він гарний. Є огірочки, ну не знаю, нижні не зав'язались, ну не, не, не достигли. Це щось жовтіє, ну не знаю. І зараз ще хочу полити. Тут помідорчики вже теж цвітуть. Бачите, вже кожен цвіте. Так що сподіваюсь, що потихеньку дождемося. Ну, а тут уже є помідорчики, бачите, на кімнатних. Поливаю. Поливаю повністю, не, не тільки рослинки, а весь участок, де що росте. Перчик підріс, ну, я вже думала, що він мав би бути більший. Ну, не знаю, побачимо.
Ось у мене тут бочка з набратою водою, щоб температура води була така, як і в парнику. Опа. Ось так. І поливаємо. Дождя щось ми не дождемося, звичайно, в парнику дощ і не піде, тому треба поливати. А на дворі щось хмари ходять, ходять, а поки місць немає нічого. Будемо надіятися, вже з середи передають, а там хто його знає. Так що чекаємо доща. Ну от, полила все гарненько. І, до речі, друзі, помідори я теж попасинкувала і поприбирала нижнє листя, щоб не доставало до землі. Робила це все до обіду, так що вже ранки поприсихали, я думаю, і нічого шкоди, я думаю, їм не буде. Зривається вітер, не знаю. Небо затягнуте, а що буде, далі побачимо. Парник на ніч закриваю, тому що і погода, і говорять, що вночі всяка мушкара, всякі жучки, комашки всі лізуть, ну, мабуть, шукають тепла та лізуть в парник, тому закриваю. Дивіться, яке небо затягнуте і вітер. А що буде, побачимо, бачите. Друзі, збиралася пополивати тут, але пускається дощик. Не знаю, може дуре, а може дасть Бог буде. Так що, мабуть, не буду поки поливати вже. Мабуть, якщо не буде, то завтра зранку. Але будемо сподіватися, що все-таки буде дощик. Ну, а на цьому все. Дякую всім, хто додивився, хто ставив подобайки, хто підписується. За коментарі. Велике дякую. Бажано б, щоб більше було. Ну, на цьому все пока.